Привіт, друзі! І ви на каналі Міста на смак, і я його перший і незмінний ведучий Давид. І сьогодні ми з вами знаходимося у Києві і відвідаємо ресторан Very Well, що знаходиться у самісінькому центрі столиці, поруч з Хрещатиком та Майданом. На вигляд ресторан дуже гарний, що зовні, що зсередини, гарний інтер'єр, приємні люди. Заклад славиться своїми помірними, як на мірки Києва, цінами на свою продукцію, на свої страви. І сьогодні ми їх скуштуємо. Отже, першим принесли карбонару, зараз буду її куштувати. По вигляду одразу скажу, що вона цікава доволі. Далі принесли креветки і картоплю фрі. Креветка вона смачна, на грилі, підсмажена, не сира. Проблема, звісно, в тому, що трішки важко знімається сам панцир креветки, але на смак справді дуже приємна і виглядає справді велика вона, і з'ївши порцію креветок з цією картоплею, можна добре перекусити. Буду зараз пробувати ще мідії. Додатково хочу відзначити, що дають спеціальні рукавички для того, щоб їсти. Мідії на смак приємні. Інтер'єр, обслуговування, ціни, розташування для центру Києва надто-надто прекрасно, я би сказав. Дуже смачні страви, нетипові як для того, хто перший раз їх коштує, але і не визивають вони якусь е, огиду.
Ще один ресторан, який ми відвідаємо у Києві, має назву Чорноморка. Одразу ж ресторан в нас вражає своїм інтер'єром, тому що а, прямо на вітрині з льодом є свіжа риба, креветки і тому подібне. Загалом я поставлю цьому ресторану вісім з десяти. Стіл трішки був незручний, тому що перехилявся. І, звісно, ціни.
Третій заклад, який ми відвідуємо у Києві, називається «Мусафір». Знаходиться він у центрі міста. Має гарний інтер'єр, повен зал відвідувачів. На столиках вже чекають графін води та стакани, а при замовленні приносять додатково булочку з дуже приємним смачним соусом. Меню багате на різні страви, а кухня кримських татар. Замовили ми янтики, це булочки, схожі на чебуреки, тільки всередині з сиром або ж з різними іншими добавками, чебуреки та манти, а також додатково графін компоту. Чебуреки доволі смачні, хоча я не особо від них фанатію. Янтики теж дуже сподобались, пробував, куштував їх вперше. Манти також, цікавий смак з овочами та соусом дуже компонують. Подають їх всі з аджичним соусом та сметаною.
Окремо хочу відзначити якраз і аджичний соус. Пікантний та насичений смак дуже доповнює страви. Компот також дуже смачний, насичений, туалет чистий, немає неприємного запаху. Також цікаві двері, які закриваються нетипово для нас і для інших ресторанів. Загальний чек вийшов на суму тисяча вісімсот сорок шість гривень. В закладі було смачно, нетипова кухня. Загальну оцінку можу поставити вісім з десяти, бо не дуже люблю такі страви.